Лактоза – це не найгірше, що є в молоці. Корови через регулярну лактацію, неприродню для них, постійно хворіють, їх пічкають антибіотиками, різними хімічними речовинами. Потім з них варварським способом доять металевими жорсткими щипцями за ніжне вим'я, травмуючи його. Вим'я не встигає заживати, воно в ранах, воно гноїться, молоко з гноєм йде на виробництво. Після чого його кип'ятять, стерилізують. В молоці утворюють самі настоящі кристали, які у нашому організмі нічим не перетравлюються і не виводяться. Вони просто блукають по всьому тілу, відкладаються на суставах, артрити, артрози, катаракта. Привіт, бабушки з скрученими пальцями. Ці кристали на протязі життя вони накопичуються в тілі, знаходять собі місце в нирках, в печінці, в судинах. Привіт, атеросклероз! І це все просто молоко. Антибіотики, якими пічкають бідних тварин, вони переходять в молоко та в м'ясо, і ми їх споживаємо. Тому зараз величезна проблема резистентності до антибіотиків. Вчені б'ють на сполох. Люди, які ніколи в житті не приймали антибіотики, приходять, їм роблять пробу, і у них вже є нечутливість до багатьох препаратів. Значить, що люди давно їх приймають через м'ясо та молоко. Лактоза – це вуглевод, який ніяк не перетравлюється у нашому тілі. У нас немає фермента для його перетравлення. Воно або починає викликати вздуття, гази, бурління, шкіра вся в прищах, фурункулах, або люди, які трошки мають інший фермент, воно просто засвоюється і блукає по тілу кристалами. А сир – це те ж саме молоко, просто в десятки разів концентрованіше. Можливо, я для когось відкрила сьогодні Америку.